Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні пропоную вам афірмації, які допоможуть пройти період Врат Лева. І не тільки. Ви можете їх промовляти тоді, коли цього потребує душа. Бажано промовляти на протязі двадцять одного дня. Кожен день. Ну що, починаємо. Я прощаю себе безумовно. Я приймаю себе безумовно. Я люблю себе безумовно. Я балансую свій канал прийняття та віддачі. Я застосовую свої знання на практиці і отримую результат. Я вірю в себе, я вірю собі, я вірю. Мені себе достатньо. Я себе люблю і транслюю в світ безумовну любов, щоб люди, які мене оточують, могли відчути, що означає приймати і любити себе безумовно. Я відчуваю силу всередині себе. Я створюю свою реальність для себе і землі. Я важлива, важливий для себе. Я цінна, я цінний для себе. Я гідна, гідний любові та поваги. Я починаю комунікацію із вищим проявом себе, зі своїм вищим я. Я сьогодні прокинулася, прокинувся для того, щоб зробити ще один крок для розкриття свого потенціалу, талантів, допомоги іншим, щоб нести радість та світло. Допомагаючи іншим, допомагаю собі та отримую нові ідеї для творчих проєктів, радість та почуття щастя і задоволення. Я є той, хто я є. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей! Сподіваюся, ці афірмації вам допоможуть так, як колись допомогли мені.